Пан Коцький. В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, на що він мені здався, тільки дурно буду годувати. Нехай лучше в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й питає його, що ти таке? А він каже, я пан Коцький. Лисичка й каже, будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду. Він і згодився. Веде його лисичка до своєї хати, так все йому годить, уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на досвідки. А вона йому: є в мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве. Заєць розказав за пана Коцького вовкові, і ведмедеві, і дикому кабану. Зійшлися вони докупи, стали думати, якби побачити пана Коцького, та й кажуть: а зготуймо обід. І взялися міркувати, кому по що йти. Вовк каже, я піду по м'ясу, щоб було що в борщ. Дикий кабан каже, а я піду по буряки й картоплю. Ведмідь, а я меду принесу на закуску. А заєць, а я капусти. От роздобули всього, почали обід варити. Як зварили, почали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже, я не підбіжу, як доведеться тікати. А кабан, а я теж не повороткий. Вовк, я старий вже і трохи не добачаю. Тільки зайчикові приходиться. Прибіг заєць до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його, а чого ти прийшов? Він і каже, просили вовк, ведмідь і дикий кабан, і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким на обід. Я з ним прийду, але ви поховайтеся, бо він вас розірве. Прибігає зайчик назад та й хвалиться. Ховайтеся, казала лисичка, бо він як прийде, то порозірве нас. Ну й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево, вовк сідає за кущем, кабан заривається у хмиз, а зайчик лізе в кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до столу, а він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже «Мяу, мяу». А ті думають, от вражого батька син, ще йому мало.
Це він і нас поїсть. Виліз пан Коцький на стіл та почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївсь, то так і простягся на столі. А кабан лежав близько столу у хмизі. Та якось комар і вкусив його за хвіст, а він так хвостом і крутнув. Кіт же думав, що то миша. Та туди, та кабана за хвіст, кабан як схопиться, та навтьоки. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Та до такого доліз, що й дерево не здержало. Так він додолу й впав, гуп, та просто на вовка, мало не роздавив сердешного. Як схопляться вони, як дременуть, то тільки видко, зайці собі за ними, забіг не знає куди. А потім посходились та й кажуть: такий малий, а тільки-тільки нас всіх не поїв.